Якщо ти теж відчуваєш страх перед новим, перед змінами, перед тим, щоб показати себе світу, тоді це відео точно стане для тебе підтримкою. Адже людина, яка починала цей YouTube канал місяць тому, і людина, яка сидить зараз перед вами, це дві абсолютно різні людини. Привіт! Сьогодні рівно місяць, як я почала вести YouTube канал, присвячений йозі. І сьогодні я хочу поговорити про страх, адже саме він доволі довгий час тримав мене і не давав мені зробити цей крок. А сьогодні я тут, перед вами, записую своє розмовне відео. Я дуже довгий час відкладала, думала, ще не час, думала, ще недостатньо професійна, щоб робити щось подібне, думала, що не зможу. І в мене навіть був страх, що від мене відвернуться друзі, що було найболючішим. І цей страх був не про YouTube, він був про вразливість і про дозвіл собі бути собою. Я дуже добре пам'ятаю той день, коли я завантажувала своє перше відео. В мене тремтіли руки, в мене вискакувало серце, але всередині було відчуття, що я роблю правильний крок. Сьогодні, коли я дивлюсь назад, я розумію, що страх нікуди не зник. Він просто став трошечки тихішим. Що змінилось? Я почала діяти зі страхом. На початках мені було дуже страшно, але я зробила цей перший крок. І страх вже став трошечки тихішим. Далі другий крок, третій крок, четвертий, п'ятий. І страх поступово перестав мене блокувати в цій справі. Так, звичайно, я все ще дуже боюсь. І навіть зараз, коли я записую це відео, в мене є оце тремтіння всередині. Але це вже не стає блоком. Я не зупиняюсь, я все ще продовжую записувати. З точки зору психології, страх – це абсолютно нормальна реакція мозку на щось невідоме. Адже мозку доволі комфортно йти туди, де він знає. Але ж розвиток починається саме там, де починається щось незнайоме. І я зрозуміла, страх завжди показує напрямок. Страх завжди показує нашу зону розвитку. І коли страшно, це не означає, що треба йти назад. Це означає, що треба йти вперед, йти в цей страх. Ми часто думаємо, що коли перестану боятись, тоді почну. Але правда абсолютно в іншому. Коли почнеш, тоді перестанеш боятись. Тож іди туди, де страшно. Іди туди, де розвиток. Адже страх – це мов би двері, і тільки ти вирішуєш, чи відкрити їх, чи ні.
Я зібрала 5 практичних порад, які допомогли особисто мені подолати цей страх. Перше. Діяти навіть коли страшно, бо страх не зникне, він стане трохи тихішим після вашого першого кроку. Друге. Пропиши цей страх, проговори з кимось цей страх, і вже від цього факту страх зможе стати трошечки менше. Третє. Не прагни ідеальності, а прагни справжності. Будь собою і дозволяй собі помилятись. Дозволяй собі помилятись і потім вчитись на цих помилках. Четверте. Роби маленькі кроки. Не стрибай відразу в бездну. Роби це поступово, і тоді мозок буде поступово адаптуватись. І п'яте. Пам'ятай своє навіщо. Навіщо ти це робиш? Що воно тобі дасть? І що це дасть людям навколо тебе? І якщо зараз ти стоїш перед вибором, зробити тобі цей перший крок чи ні, то хай це відео буде для тебе мотивацією та натхненням піти в свій страх. Адже ти не мусиш бути ідеальною, ти мусиш бути справжньою і йти туди, де кличе тебе твоє серце. Якщо тобі відгукується це відео, можеш написати в коментарях, чого ти боїшся зараз найбільше. І навіть цей маленький крок вже зробить твій страх трошечки менше. Сподіваюсь, моя історія стала для тебе натхненням рухатись далі. І якщо тобі резонує все, що відбувається в просторі «Тихо всередині», обов'язково підписуйся. Тут буде ще більше практик йоги, ще більше медитацій і ще більше таких коротеньких, мотиваційних, надихаючих відео. Для мене дуже цінно, що ти залишаєшся в цьому просторі. Я буду намагатися робити контент ще більш якісніше і ще більш відвертіше. Дуже тобі дякую. Обіймаю.